Доброго дня, друзі. Ну що, при- сьогодні суботній день, а ми працюємо. Доставили в Вінницьку область ще один так- такий гарненький тракторець басачок. От, ну і що? Пару слів скаже власник.
Да, всіх вітаю. От вітаємо нового власника Тараса Андрійовича з придбанням такого європейського трактора. Скажіть, будь ласка, чому саме Басак? Що?
Чому басак? Вибирали, дивились, шукали, китайців багато є більше, ніж цих навіть можна сказати, Європі. Але качество є качество. Видно зразу, хто, хто шукає, хто знає, той побачить і це, різницю між ки- китайцем і турецькими тракторами Басак.
Ну, це да. Це я згоден. А що так скажіть, в принципі, як ви його- як с- сам процес купівлі? Ви його брали як повного чи по, по програмі? Да, мільйон заплатили.
По, програ... По програмі брали.
Да.
Рекомендую теж всім, хто не має коштів, зразу всіх рекомендую брати по програмі половина і м, да, цей.
І половина через півроку.
Да, половина через півроку.
Да.
Ну, хто як, хто як договориться, як кого виходить.
Якраз.
<laughs> Так буде.
Да. Якраз типу взяв, поробив, а потім врожай продав і доплатив.
Да. З врожаю можна
Да. А так скільки землі обробляєте взагалі? До скільки 40, да, ви казали?
40 почти є.
Да.
40 гектарів обробляємо.
Ну, Це знаєте, що взяли басак і типу, робите на ньому і отримуєш задоволення. Тобто не так прям багато землі, але ти відробив, і в тебе свіжа голова, пилюки нема, як біла людина вийшов за цілий день, правильно?
Да. В білій футболці, кондьор є, все.
Да.
Все можна.
Тільки і музику, да, і все.
Да, і музика, все.
Да.
Це не МТЗ вже, все. Відійшли МТЗ, відходять. Хоча ще старі їздять, ну заміна вже є.
Та ні, ну це бо. Да, майбутнє точно за такими тракторами, тому що ну, на МТЗ, що батько розказував, в моєму віці робив, що мені от я не, не старий теж МТЗ, то вже це вже, знаєте, таке як ярмо з покоління в покоління.
Сто процентів. Да.
А як є щось нове, то чому ні?
Согласен. Сто процентів.
Тому так. Добре, вітаємо ще раз нового власника з придбанням європейського трактора. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!